Вогняні страви від BWGrill. Вибір інгредієнтів для грилю від м'яса і риби до овочів і фруктів дозволяє створювати широкий спектр смаків та стилів приготування. А давайте я покажу вам, як приготувати яловичий рулет у керамічному грилі. Маємо ошийок яловичини. Його насамперед добре вимиваємо і видаляємо зайве. Після чого робимо надріз, розрізаємо по всій довжині шматка, не доходячи до кінця. Щоб рулет став тоншим і був ніжним, відіб'ємо цей шматок. Можна відбивати молотком, можна, як я, тупою стороною ножа. Чи робили так колись? Напишіть у коментарях. Тепер маринуємо. Використаємо суміш спецій: сіль, сухий часник та цибулю, копчену паприку, суміш перців. Усе ретельно перемішаємо у ступі. Якщо полюбляєте більш гострі страви, додайте мікс чилі і халапеньо. Щільно посипаємо і втираємо. Усі ці спеції дуже добре поєднуються з яловичиною. Рулет готуватимемо із грушею та сиром, тож нарізаємо груші. І вкриваємо весь пласт шматками груш і червоної цибулі. Тепер сир. Перший сир – Маасдам. Другий – горгонзола. Натремо і рівномірно вкриємо всю поверхню. Багато сиру не буває. І точково додамо дрібками сир дорблю. Він чудово поєднується з грушами. Взагалі підійдуть будь-які сири – брі, камамбер, дорблю, маасдам, горгонзола. Покладіть ті, що вам до смаку. Поділіться у коментарях про свій власний досвід поєднання сирів. Згортаємо все у щільний рулет і посипаємо спеціями, які ще залишились. Звичайно, рослинна олія. Також сюди пасуватиме чебрець і розмарин. По декілька гілочок. Усе загорнемо у фольгу або можна у спеціальну сітку і фольгу. Розпалимо керамічний гриль. Я користуюсь спеціальним феном для розпалки, так швидше гриль набере необхідну температуру. Керамічний гриль – це однозначно лайк. Хто користувався, поділіться досвідом.
Нам потрібна температура 200-220 градусів і непрямий жар. Хвилин 10-15 запечемо у фользі. Потім її можна відкрити і допікати ще хвилин 10-15, залежить від товщини рулету і ступеня прожарювання, який ви хочете отримати. А поки м'ясо запікається, зробимо соус. Знадобиться цибуля шалот, зелена цибуля і петрушка. Усе дрібненько нарізаємо, солимо і заливаємо олією. А ось і рулет допікся. Після того, як дістали рулет з грилю, йому потрібно дати відпочити 10 хвилин. Лише погляньте, яке соковите. Коли м'ясо відпочиває, воно розслабиться і соки знову розійдуться по всьому шматку м'яса, по всім волокнам. Ловіть рецепт, ставте лайки і дивіться наші вогняні випуски. Керамічний гриль – це однозначно лайк. Гриль має товсті стінки і довго тримає температуру. З базовим набором до грилю ви зможете смажити, коптити і варити страви для компанії з 15 і більше осіб.